Вітаю, друзі! У нас в інформаційному полі нема багато інформації, але те, що відбувається зараз в Шевченківському суді, може стати скандалом величезним більше, ніж Уотергейт. Справа йде про а, держзраду генерала Кулініча, генерала ес бе у. Йому закидають держзраду, йому закидають те, що він допоміг ворогу отримати південь України і багато іншого. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, що йому обвинувачення каже, що він передавав з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять перший документи зраднику і керівнику агентурної мережі еф ес бе в Україні Сівковичу. І це найцікавіше. Поясню чому. Тому що на Сівковича накладені санкції. Сівкович є е, виявленим агентом еф ес бе. Сівкович відомо, що працює на Росію. Якщо буде доведено комунікації між Сівковичем та Кулінічем, то це дійсно держзрада. Найцікавіше в цьому ж інше. Через свідчення, які дає Кулініч, можна з'ясувати, що комунікації з Сівковичем були ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року у керівництва України. Можна з'ясувати те, що велика кількість людей в Україні на вищому рівні була задіяна в перемовинах з Росією, кулуарних, таємних і взагалі з'являється велика кількість запитань. Але давайте по черзі. Почнемо з доказів, які закидають е- Кулінічу і які є базою для його обвинувачення. А це аудіофайли, які знайшли на квартирі Кулініча, на флешці, їх відновили, але найцікавіше навіть не це. А наступник Баканова на посаді в ес бе у Василь Малюк ще в квітні двадцять третього року казав, що а, агентурне технічне проникнення до лав еф ес бе допомогло отримати ці докази. Але насправді ніяких, ну, оперативно-розшукових заходів не проводилося, пишуть журналісти. Розмови Сівковича з Кулінічем правоохоронці нібито відновили з видалених записів на флешці, яку за місяць до затримання Кулініча двадцятого червня двадцять другого року знайшли при обшуку в будинку в Києві по вулиці Передова п'ять, на третьому поверсі у квартирі, в якій ніхто не проживав. Це найцікавіше. А ще цікаво, що в автівці Кулініча, це Lexus, Знайшли жорсткий диск, на якому було сім файлів, що повністю ідентичні тим, які знайдені на вулиці Передова п'ять. От знайшли і так співпало. Возив з собою Кулініч. Але і це не найцікавіше. Найцікавіше, що в Д Б Р визнають, що ці розмови з Кулінічем записував на свій айфон Сівкович. Це записи Сівковича, які для того, щоб мати підтвердження комунікації і для того, щоб нічого не забути, фіксував все на айфон, пишучи все, про що він говорить з Сівковичем. Ці дані він потім передавав робітнику Ф С Б, і той складав стенограми для того, щоб зрозуміти, про що йшла мова. А от тепер в мене запитання: а як ці дані від офіцерів Ф С Б і Сівковича опинилися у київській квартирі, і як воно було знайдено правоохоронцями? І в автівці Lexus теж. Але це окрема історія. А, мені здається, що могло бути все, що завгодно. Ну, наприклад, використавши Кулініча і зрозумівши, що він більше не потрібен для подалі дискредитації С Б У, могли кинути ці файли. Все, що завгодно, повідомити через якусь агентуру нашу службу. Питання в іншому. Питання в тому, що Кулініч каже а, зараз в суді. Це, це бомба. Я процитую слова Кулініча мовою оригіналу. Він чомусь спілкується російською, але це окреме питання. Це саме його е, слова, і він зауважує, до речі, що <clears throat> інформація, яка є на флешці, стосується не тільки його, а ще й президента Зеленського, його дружини, е, голови Офісу президента Баканова, е, помічника президента Сергія Шаф... е, голови Офісу президента, вибачте, Єрмака, е, голови С Б У Баканова, помічника Зеленського Шафіра, прем'єр-міністра Шмигаля, Оксани Маркарової, яка є послом, послом в Укра... України в Сполучених Штатах, і багато іншого. От слухайте, що він каже. Установлен, установлен контакт з С С, це радник голови С Б У Баканова, фінансовий партнер Зеленського Біляєв. Є такий. А Біляєв Олександр Валентинович, до речі, про якого майже нічого в інтернеті немає. Який з дорученням президента виконував ті чи інші доручення, був активним учасником виборчої кампанії Зеленського, который является, который является доверенным и очень близким президенту Украины. На минувшей неделе, второго июня две тысячи девятнадцатого года, на даче президента, это на записи, чтобы вы понимали, щоб ви розуміли, вибачте, я трохи такий здивований всім цим. На минувшей неделе, второго июня две тысячи девятнадцатого года, на даче президента по его инициативе состоялся разговор с С. Беляевым, где Зеленский сообщил, что у него прошли встречи с рядом влиятельных фигур украинской политики о канале связи между ним на работах присоединения к России.
Мені, мені стало дуже цікаво, що значить приєднання до Росії, в якому форматі, приєднання в якомусь форматі, що, про що йде мова. Але Кулініч це не розшифровує, тому що, ну, мабуть, вважає, що для нього краще мовчати зараз. Президент считает, что необходимость в таком канале давно назрела. Однако он никому не советует встречаться и доверять, и предлагает С. Беляеву возглавить этот процесс. В качестве первого шага С. Беляеву поручено взять под контроль главу партии «Слуга народа» Разумкова, партийную организацию, а також попросил президента Беляева проверить на предмет лояльности всех кандидатов на должности в правительстве Украины, в том числе начальника пограничных войск Д Н Р Сергея Дейнеко. В мене більше запитань, ніж відповідей по цій інформації. Зеленский также дал поручение Беляеву оказать всю необходимую помощь и привлечь к выполнению поставленных задач главу С Б У Баканова. Президент Украины не скрывал и другой своей цели. Он хотел бы воспользоваться опытом Беляева как крупного предпринимателя, оказать ему полное содействие превращению в своего олигарха. Зеленский заверил Беляева, что готов провести все необходимые назначения на ключевые должности. По его с тем, чтобы его содействовало, чтобы это содействовало налаживанию закрытого канала общения с руководством Российской Федерации. В качестве первой задачи Беляеву президент поставил поиск путей освобождения из плена украинских моряков. С учетом вышеизложенного полагаю целесообразным оперативным путем провести встречу Беляева с представителем высшего российского руководства Шойгу, на котором обсудить возможность влияния России на руководство эл дэ эн эр с целью прекращения боевых действий, разведения войск, налаживания закрытых переговоров о продвижении на ключевые должности наших людей, таких как С Б У, Нацгвардия, погранвойска, а также на должность представителя по урегулированию отношений с непризнанными республиками. Оголосив Кулініч зміст довідки з цієї флешку, яку, ймовірно, склав співробітник Ф С Б Р Ф для свого керівництва. А розумієте, якщо така інформація міститься в перемовинах, то тут з'ясовується два моменти. Перше, якщо все це правда, то це йде мова про держзраду на вищому рівні. Якщо це брехня, то як це буде обґрунтуванням для звинувачення? В нас більше запитань, ніж відповідь. Але ця історія взагалі дуже цікава. Ця історія цікава і тим, що а, З'ясовується через журналістів, що в ес бе у у Баканова був бек-офіс. Журналісти розповідають про те, що в рамках цієї справи з'ясувалося, що бек-офіс був, де сиділи люди, люди, які, фактично маючи доступ до справ, займалися так, тим, чим і займався генерал Андрій Наумов. Це той самий генерал, якого затримали в Сербії, коли він перетинав кордон з грошима і а, брильянтами і чимось іншим разом з контрабандистом Аксом. Це та людина, яка займалася внутрішньою безпекою Служби безпеки України. Це та людина, яка за декілька годин до початку повноцінного повномасштабного вторгнення покинула територію України. Це ця людина, яку а, обґрунтовано звинувачують, що вона не тільки зрадник, а й людина, яка займалася дахуванням контрабанди, а, дахуванням вимагать, вибивання грошей з бізнесу, всім тим, чим не повинна займатися Служба безпеки. Так от, ці люди поставили це на бізнес. Є справа, давай гроші, нема грошей, будемо пресувати. Все це показує, що відбувалося в ті часи, коли ес бе у очолював пан Баканов. Зараз дуже цікаво, щоб не тільки пан Баканов дав покази, а щоб Україна отримала генерала, екс-генерала ес бе у Андрія Наумова, і щоб його допитали, щоб він дав покази. Тому що його покази, ну, це навіть більш важливіше, ніж покази Кулініча. До речі, також буде цікаво почути, що буде казати Кулініч по ці переговори, які аудіо є. А, тому що переговори, які записані Сівковичем, на якому голос Кулініча і голос Сівковича, ставлять більше запитань, ніж дають відповіді. В будь-якому випадку, якщо з'ясується і підтвердиться, що вище керівництво України залучало агента Сівковича для перемовин з Росією, розуміючи, хто він такий, чому він переховується в Росії, а якщо додати до цього, що величезна кількість з оточення Януковича повернулася до України після перемоги Зеленського, і як люди, які були м, при Курченко, при Арбузові, при Захарченко, стали в оточенні Зеленського, то запитань стане значно більше, а на запитання треба буде відповідати. І зараз дуже цікаво, що ще розповість Кулініч і яка ще інформація вспливе в рамках цієї справи.
В нас попереду багато всього цікавого. Цікаво, як все це закінчиться. Па-па.